Ольга знала, що це відрядження просто невезіння. Три дні у забутому Богом містечку Зелений Гай замість колеги, що захворіла. Вона паркувала авто біля єдиного ресторану з вивіскою «Стара садиба» і зітхнула, навіть Wi-Fi тут, напевно, немає. Всередині її зустрів запах старовини та звук скрипучих дощок. Офіціант, чоловік років сорока з добрими очима, вказав на столик біля вікна. Поки чекала борщ, Ольга блукала між вітринами з експонатами – фото родин, старі документи, речі минулого століття. І тут вона заклякла. У кутовій вітрині під табличкою «Сім'я Кравченків, тисяча дев'ятсот двадцятий рік» висіло чорно-біле фото. Молода жінка в білій сукні стояла поруч з чоловіком у костюмі. Але обличчя... Ольга торкнулася своєї щоки, серце калатало. Це було її обличчя. Абсолютно її. «Боже мій!» – пробурмотіла вона. «Щось не так?» Офіціант підбіг з тарілкою, побачивши її блідність. «Я Максим, власник цього закладу». «Хто ця жінка?» Ольга вказала на фото тремтячою рукою. Максим подивився туди, і його очі розширилися. Він перевів погляд на Ольгу, потім знову на фото, і тарілка мало не випала з його рук. «Це... це неможливо», – прошепотів він. «Катерина Кравченко. Але як ви...» Вона зникла в день весілля. Це все, що я знаю, бабуся розповідала уривками. Схожість була моторошною. Ольга не змогла поїхати після відрядження. Ще тиждень вона приїжджала до ресторану, а Максим ділився тим небагатьом, що пам'ятав з розповідей бабусі. Казала, що Катерина останні тижні була неспокійна, щось бурмотіла про дивні сни, розповідав він. А більше нічого не знаю. Навіть не думав, що це може бути важливо. Одного разу, перебираючи старі речі під час генерального прибирання підвалу, Максим наткнувся на забуту скриню за старим буфетом. «Подивіться, що я знайшов!» Він підбіг до Ольги з пачкою листів та потертим щоденником. На обкладинці ім'я Катерина.
Останні записи датувалися тижнем перед весіллям. Слухайте це, Ольга читала. Знову той сон про жінку, схожу на мене. Вона в дивному одязі стоїть біля колодязя і плаче. Може, це через хвилювання перед весіллям? Максим нахмурився. Про який колодязь? Я навіть не знав, що тут був колодязь. Далі. Такий реальний сон, наче маю щось заховати біля того старого колодязя для неї. Дурниця, але серце не дає спокою. Останній запис. Завтра весілля, а мені знову снилося. Петро сміється, каже, це нерви. А якщо ні? Петро, це ваш прадідусь? Спитала Ольга. Так, але... Максим збентежено подряпав потилицю. Я ж думав, він одружився з якоюсь Марією, моєю прабабусею, ніколи не чув про ніяку Катерину. За вказівкою в щоденнику вони знайшли старий колодязь за садибою, заростий кропивою. Там неглибоко закопана лежала металева скринька з фотографіями та коротким листом. Можливо, сни – це дурниця, а може ні. Залишаю це для тієї жінки з мого сну, якщо вона справді існує. На останньому фото Катерина і молодий чоловік біля того самого колодязя. Максим побілів. Це... це ж справді мій прадідусь, прошепотів він. Значить, бабуся не все розповідала. Стоячи біля старого колодязя у вечірніх сутінках, тримаючи столітні фотографії, Ольга дивилася на Максима. За ці тижні вони стали близькими. Спільна таємниця зблизила їх так, як не зближує звичайне знайомство. Чи були сни Катерини пророчими, чи просто неймовірний збіг привів їх сюди, неважливо. Важливо те, що вперше за довгий час вона відчувала. Можливо, саме тут і зараз народжується те, чого вона несвідомо чекала все життя. Наче давній, незавершений шлях отримав другий шанс у їхніх руках.